Всім привіт, дорогі друзі! Дніпро один розпочинає свій шлях в плей-офф Ліги Європи, і вони будуть грати проти АЕК Ларнаки свій перший офіційний матч в цьому сезоні. Тому, звісно, сьогодні ви дізнаєтесь, де ви зможете подивитись цю гру. Ми трішки проаналізуємо нашого суперника, подивимося, що в них по складу і що взагалі по грі. Чи є шанси у Дніпра один пройти цей кіпрський клуб, ми сьогодні розберемось. Тому напишіть прямо зараз свої прогнози в коментарі, також свою думку про цей матч, чи зможе Дніпро один пройти в груповий етап Ліги Європи. Перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. Нас скоро вже буде п'ятдесят тисяч, тому приєднуйтесь до нашого каналу. Ну і давайте розпочинати. Ну і давайте розпочнемо з найпростішого, з телетрансляції. У рамках першого матчу плей-офф раунду за вихід у Лігу Європи Дніпро один зіграє з кіпрським АЕКом з Ларнаки. Цей поєдинок, друзі, буде транслюватися на Т В. Тому побачити його ви зможете на телеканалі два плюс два. Я думаю, що ну, практично у всіх є два плюс два. Якщо ви там є у вас підписка на якийсь сервіс чи о ті ті-платформу, я думаю, що туди входить цей телеканал, і ви спокійно зможете переглянути чи на Мегого, чи на Воля, чи там, я не знаю, Світ ТВ, де ви там ще дивитесь. Пишіть прямо зараз в коментарі, до речі, з якої платформи ви дивитесь телеканал два плюс два. Ну і звісно, ми розуміємо, що для Дніпра один тільки починається такий єврокубковий шлях з раунду плей-офф, тому що ця гра стане для клубу першою в історії в Єврокубках. І це, звісно, ну, дуже добре було б розпочати з перемоги. Це дуже важливий матч для нашої команди. На жаль, ця гра буде проходити не в Україні. А матч пройде в Словаччині на стадіоні Кошице. Ну і ще хотілося б додати цікавий факт. За всю історію виступів українських клубів в Єврокубках жереб лише три рази перетинав наші команди з кіпріотами. Українці здобули чотири перемоги і двічі зіграли у нічию. Загальна різниця м'ячів дев'ять три на нашу користь, тому, в принципі, в нас проблем з кіпрськими командами не було. Останні матчі, якщо ми подивимось на історію, сезон десять одинадцять Ліга Європи, раунд плей-офф. Саме на цій стадії тоді грав Металіст Харків проти Омонії, зіграв два матчі. Перший матч виграли нуль один, другий матч зіграли два два. І Металіст пройшов далі. А в сезоні одинадцять дванадцять донецький Шахтар грав проти Апоелю в групі Ліги Чемпіонів. І там Шахтар перший матч домашній зіграв один один, другий виграв два нуль. Тому історично кіпріотів ми завжди перемагаємо переважно. Ну а матч буде обслуговувати німецька бригада арбітрів, друзі, на чолі з Тобіасом Штіллером. Ну і також пряма трансляція буде проходити і на нашому каналі, тому підпишись прямо зараз, щоб не пропустити. Натисни на дзвіночок, щоб він тобі дав сповіщення тоді, коли пряма трансляція на нашому каналі вже стартує. Це буде приблизно десь о двадцятій тридцять, тому що матч буде о двадцять першій нуль нуль по київському часу. За півгодини до гри я буду запускати пряму трансляцію До гри, під час гри і після гри ми будемо обговорювати цей матч, подивимось склади, ну і, звісно, буду коментувати для вас гру, тому заходьте, разом вболівати за Дніпро один буде набагато цікавіше. Ну і подивимося зараз котировки букмекерів на паріматч, коефіцієнт на перемогу в основний час Дніпра один два шістдесят п'ять, на АЕК два і сім, тобто, в принципі, шанси рівні, оцінюють, що п'ятдесят на п'ятдесят приблизно, на нічию три двадцять п'ять, на прохід, що цікаво, фаворитом виступає саме АЕК, друзі. Ну і давайте говорити все-таки про те, чому саме АЕК виступав фаворитом. Ну, по-перше, друзі, АЕК уже розпочав свій єврокубковий шлях з Ліги Чемпіонів, з раунду кваліфікацій, де вони грали якраз проти Мітюланда, якому вони поступилися і вилетіли в стадію кваліфікації Ліги Європи. Там грали проти Партизану, вони, ну, з трудом, але все-таки переграли той Партизан із Сербії і вийшли на Дніпро один. Тобто вони розпочинали в Лізі Чемпіонів. Вони в своєму чемпіонаті зайняли друге місце, потрапили в кваліфікацію. Ну і, до речі, Мітюланд же, який пройшов АЕК, він поступився Бенфіці, а Бенфіка буде грати проти Динамо. Тому тут все, бач, як співпадає. По Партизану, ну, ми дивилися, я так мельком дивився огляди цих двох матчів. В принципі, нічого такого особливого. Така цікава команда, дуже багато досвідчених футболістів, яких кіпріоти закупають, але, ну, я не побачив в цій команді щось особливе. Дніпро один поки не грав офіційні матчі, ми не розуміємо, що у АЕКа буде невеличка перевага в цьому аспекті, тому що в них вже є досвід офіційних матчів, тим більше в Єврокубках проти, ну, добротних реально команд, там, ну, Мітюланд, і то вони в Мітюланду поступились, ну, тільки один два, перший матч один один, тобто ми бачимо, що в кожному матчі є голи. Де грає АЕК, ОБЗ заходить просто ідеально, тому я не знаю, можливо, і проти Дніпра один буде цікавий матч. Ну ось останній товариський матч Дніпра, чотирнадцять нуль, ми пам'ятаємо, Арісу програвали, до речі, грали проти, ці, проти кіпрської команди. Аріс, по-моєму, третє чи четверте, четверте, по-моєму, місце вони в своєму чемпіонаті займали минулого сезону. Ну, а так, нічого особливого, звісно, ми поки що не розуміємо рівень команди Олександра Кучера. Ну, далі хотів би акцентувати увагу на сам основний склад цієї команди і скільки вона взагалі коштує. дванадцять мільйонів тридцять три тисячі стоїть ця команда, друзі. Середній вік двадцять шість років, ну, але він більший, тому що я б брав, напевно, середній вік основного складу, а там, друзі, ну, футболісти тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість років, тобто дуже досвідчена команда. Легіонерів двадцять один легіонер в команді, друзі, ну це реально багато, це дофіга, я б сказав. Але немає жодного футболіста, який навіть коштуватиме один мільйон, як ми бачимо, по сімсот тисяч три футболісти, центральний півзахисник Ледеш. Напевно, ніхто із вас не знає ні одного футболіста із цієї команди. Ну, можливо, Трічковський десь зустрічався нам. Ну, є тут один старий знайомий, Бруно Гама. Я думаю, всі пам'ятають його по виступам за Дніпро один. І, до речі, він уже перетинався з нашим Колосом, коли він грав якраз за Аріс. І саме з Арісу він перейшов ось цим трансферним вікном в команду аек Ларнака. Ну, і так, по основному складу, як бачите, тут навіть є футболісти, які не котуються в трансфермаркт, тобто це з молодіжки АЕКу підтягують в цю команду. І саме ці футболісти якраз і розбавляють середній вік команди із Кіпру. Тому, якщо дивитись по складу, нічого особливого, але дійсно є такі точечні, дуже якісні футболісти, досвідчені. Ось вони понабирали теж вільних агентів, там із Осасуни, з Малаги, з Бенавенту, з Легії, Цервени Звезди, тобто з команд, які, ну, топ, практично всі з топ-чемпіонатів, якщо брати, да, там Малага, Осасуна, можливо, Бенавенте. Ну, але все одно нічого особливого в основному складі. І давайте порівняємо зараз з Дніпром один, який підсилився. Дніпро один, в якого, ну, футболісти коштують більше, взагалом практично двадцять мільйонів коштує Дніпро. <laughs> Легіонерів тільки п'ять, середній вік двадцять п'ять років, воно так і є, в принципі. Тут основний кістяк, там, ну, такі футболісти від двадцяти двох до двадцяти семи років. Ну і ось трансфери. Домінго Бланко підписали аргентинця дуже якісно, який навіть один матч за збірну Аргентини відіграв. Бусанело — це ще минулий трансфер, по-моєму, Дніпра один. Горбунов прийшов, Громов Артем прийшов, це серйозне підсилення, досвідчений футболіст, який знає, що таке Єврокубки. Горбунов Сергій теж досвідчений гравець, погравши в У П Л. Руслан Бабенко досвідченіший футболіст. Правого захисника недавно, буквально недавно підписали Еміліано Пуріта. Ну, ось такий цікавий футболіст, подивимося, що він себе представляє. Далі Танчика, ну там багато гравців із Металіста перетягнули, голкіпера бразильця підписали, Макс Валев. Подивимось теж на нього. І ще Веслі Брага, лівий вінгер, молодий, на трансфер, ну йому двадцять два роки, на трансфермаркт п'ятдесят тисяч тільки коштує, але тим не менш такий трансфер є. В принципі, втратили ми, звісно, тут Ярмолюка, Кожушару, там деяких ще іноземців, але у Дніпра один, ну, я скажу, що основний склад виглядає цілком непогано в порівнянні з АЕКом. Тому давайте невеличкий підсумок зробимо цього відео. Мені здається, у Дніпра один непогані шанси пройти далі, дивлячись на той склад, який в них є, дивлячись на той кістяк, який є, тому що, ну, якщо чесно, ну, побоювання були по Зорі, і вони виправдались. Ми бачили, яка Зоря була непогана в першому матчі, в другому матчі ось така нестабільність, програли три нуль. Звісно, з Дніпром один може бути те ж саме. Дніпро один це команда, ну, ми не розуміємо, що це за команда. По-перше, тому що теж новий тренер Олександр Кучер, який з Металіста прийшов в Дніпро один, і в Єврокубках відразу, ну, тобто дебют команди в Єврокубках, новий тренер. Теж склад, в принципі, змінився, є багато нових футболістів, тому буде цікаво ось подивитись саме на картину гри Дніпра, що Дніпро буде грати. Вони будуть домінувати проти цього АЕКа, вони будуть підлаштовуватись під суперника. Як взагалі грав Олександр Кучер, чесно, я навіть не помітив по грі Металіста минулого року, да, в першій лізі, тому що я не розумів, чи то Олександр Кучер таку непогану гру поставив, чи то просто індивідуальні футбол... індивідуально футболісти Металіста дуже якісно виглядали. Той же Пейшо, тут там Ріаскос, Балулі і ті всі іноземці, і наші українці теж були досить якісні.
Тому дуже непоганий <laughs> експеримент для Дніпра один, але це експеримент. Ми не можемо зараз точно сказати, от, хто є фаворитом. Так само і букмекерські контори, вони зараз не розуміють справжньої сили Дніпра один, тому вони ось так на перший матч ставлять п'ятдесят на п'ятдесят. І навіть оцей прохід, да, те, що там не вірять, вірять більше в АЕК, це тому, що АЕК, ну, досвідчені футболісти, там, від, від них ти хоч розумієш, що очікувати. Від Дніпра не розуміє ніхто, що очікувати. Тому е, найголовніше це подивитися вже нам цю гру, зрозуміти, в що грає Дніпро, подивитись на результат і потім уже робити висновок, що далі очікувати в матчі відповіді Дніпра один, чи будуть шанси, чи, можливо, Дніпро один знищить суперника вже в першому матчі, чи програє, це вже ми побачимо. Важко зараз реально щось прогнозувати на цю гру, тому мого прогноза не буде, ми просто подивимось першу гру. Звісно, будемо вболівати за перемогу Дніпра один, друзі. Заходьте на прямий ефір, я вас всіх чекаю, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Телеграм, де завжди для вас є цікава інформація по українському футболу. Завжди ви будете в курсі, коли у нас виходять відео і прямі трансляції на цьому каналі. Тому підписуйтесь, дякую за перегляд, всім до нових зустрічей, бажаємо перемоги Дніпро один.